Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у дивовижну історію Еріка Сігела, так, того самого автора «Історії кохання». В основі нашої розмови матеріал з українського підручника із зарубіжної літератури. І от спробуємо розібратися, як знання, здавалося б, такої далекої античності привели його, на вершини світової слави.
Справді, його шлях дуже нетиповий. Від знавця Гомера, латини до сценариста для «Бітлз» і потім ще й автора цього мегабестселера. Це таке переплетіння світів, що просто, знаєте, захоплює. Треба глянути ближче.
Отже, починаємо. Нью-Йорк, родина рабина. Здавалося б, майбутнє визначене. Але ні. Ерік обирає інший шлях. Спочатку престижна школа, а потім Гарвард. І там він занурюється саме в класику. Давньогрецька, латина, антична література. Кажуть, багатьма мовами володів.
Так-так, і навіть, уявіть собі, промову на випускному виголосив латиною. Це показово, правда?
Абсолютно. Здавалося б, пряма дорога в академічну науку.
Але, знаєте, ця його база, ця класична освіта, вона не була просто, фоном. Вона стала фундаментом для творчості. От згадайте його ранню роботу, ще аспірантом написав мюзикл «Співай музу».
Ага, той, що на Гомері базувався, про Єлену Троянську.
Саме так. Вже тоді він брав ці античні сюжети, структури і намагався їх, так би мовити, осучаснити, втілити в іншому жанрі.
І отут стає найцікавіше. 1967 рік. Сігал вже викладає в Єльському університеті, і тут раптом дзвінок. Лондон.
О, та сама історія з «Бітлз».
Вона сама. Продюсер їхнього анімаційного фільму «Жовтий підводний човен» просто благає про допомогу. Сценарій, каже, повний провал.
І Сігал. Він що, все переписав?
Майже все. І фільм став хітом. А Сігал, уявіть, кумиром студентів, щоб пак, професор класики, який працював із самим Джоном Ленноном.
Це просто фантастика. Але тут знаєте, що цікаво? Це ж не просто випадковість. Можливо, його вміння структурувати розповідь, його ерудиція відточена саме на античних текстах. Можливо, його розуміння алегорії, оцих фантастичних подорожей, як у Гомера, воно виявилося ключовим для цього психоделичного світу «Бітлз».
Цікава думка. Тобто класика дала інструменти для поп-культури.
Цілком можливо. Це показує, наскільки універсальними можуть бути ці наративні структури.
Але ж, чи не ризикував він своєю академічною репутацією зануритись у рок-н-рол? Тоді це сприймалося, не надто серйозно.
Звісно, ризик був.
І це, власне, підкреслює його сміливість, готовність перетинати межі. І ця ж готовність, здається, спрацювала із історією кохання.
Так, спочатку повість, потім фільм і просто феноменальний успіх – мільйони примірників.
Близько 5 мільйонів за перший рік, якщо не помиляюся. Неймовірно.
Вся від цинізму до романтики.
Можливо, частково і так. Вдалий час – це важливо. Але якщо подивитись на саму історію, вона ж така проста, щемлива, майже архетипна трагедія кохання, яке приречене. Хіба це не перегукується з тими ж античними трагедіями, міфами, які він так добре знав?
Тобто ви думаєте, це не лише вдалий час, а й майстерність, заснована на класиці?
Думаю, так. Він використав універсальні моделі розповіді, які завжди знаходять відгук.
І оцей шалений успіх знову ставить його перед вибором. Голлівуд кличе, колеги, мабуть, чекали, що він залишить університет.
А він сказав ту знамениту фразу.
«Я вчитель, а якщо я не вчитель, то я ніхто».
От саме. І це дуже показово. Він не обрав щось одне, він намагався поєднати, писав романи, сценарії, але й продовжував викладати, хоч і як запрошений професор, видавав наукові праці з античності.
Навіть коли боровся з хворобою Паркінсона, він залишався активним. Дивовижна відданість.
Так, це постійне прагнення з'єднати, високе і популярне, знання і творчість.
Отже, якщо підсумувати, історія Еріка Сігела – це про те, що глибокі знання, навіть у таких, здавалося б, архаїчних сферах, як античність, можуть стати потужним інструментом, навіть для створення світових бестселерів чи культових фільмів. Знання – це, виходить, такий універсальний ключ?
Абсолютно. І знаєте, наостанок ще одна думка, яка виникла. Джерело згадує, що батько був шокований його відмовою стати рабином. Але якщо подивитися на все його життя, на це занурення в давні тексти, на створення власних історій про любов, втрату, сенс життя, на його відданість викладанню, передачі знань, чи не можна це розглядати як його власний, хоч і світський, шлях пошуку сенсу?
Тобто як альтернативну форму служіння.
Можливо. Можливо, він знайшов іншу мову для тих самих вічних питань, які батько бачив у релігійній традиції. Це змушує задуматися, правда? Якими різними шляхами ми йдемо до того, що вважаємо значущим у житті?